Кожен з нас хоч один раз задумувався, чому цей світ такий несправедливий? Чому ті, хто чесно допомагає, підтримує, віддає щиро тепло і турботу, часто отримують у відповідь зраду, байдужість або навіть зневагу. А ті, хто думає лише про себе, лізе по головах інших, ніби й не знають бід. Справді, здається, що добрі вчинки нікого не хвилюють, щирі серця нікому не потрібні, а світ лише використовує добрих людей. Чи варто й далі бути таким? Чи не краще стати як усі, закрити душу і не пускати туди нікого? Саме про це і розповідає одна стара притча. Одного дня до мудрого чоловіка прийшла молода жінка. Вона була вся у сльозах. «Не знаю, як далі жити», – сказала вона. «Я завжди ставилась до людей так, як би хотіла, щоб ставились до мене. Я щира, я допомагаю, не вимагаючи нічого натомість. А натомість зрада, посмішки, образи. Мені боляче і страшенно важко жити. Що мені робити?» Старий уважно вислухав її, а потім раптом заявив: «Іди і вийди голою на вулицю». «Що ви таке кажете? Як це голою? Люди засміють мене, принизять», – обурилась жінка. Мудрець підійшов до столу, поставив дзеркало і відчинив навстіж двері. «Тобі соромно вийти на вулицю голою, але ти не соромишся ходити з оголеною душею. Ти дозволяєш кожному без дозволу заглядати в твоє серце, топтати його. А душа – це дзеркало. І, дивлячись у нього, люди бачать не тебе, вони бачать свої вади, свої страхи, свою слабкість. І саме тому вони принижують, зневажають, бо не можуть прийняти, що хтось чесніший і світліший за них. Але що ж мені тоді робити? Як це змінити?» Мудрець кивнув. «Ходімо, покажу тобі». Він вивів жінку до саду. «Бачиш ці квіти? Я доглядаю їх багато років. Вони розквітають лише для мене, бо я їхній садівник. Вони ніколи не розквітнуть для того, хто прийде без любові і турботи. Будь як ці квіти. Відкривай душу лише тим, хто з добром і теплом приходить до тебе. Не витрачай себе на тих, хто ламає твої пелюстки. Бур'яни завжди ростуть швидше, чим квіти, і ти з цим нічого не зробиш. Але ж квіти від цього не перестають бути прекрасними. Світ не завжди